Рівно рік, як на захист людської гідності в Україні вийшли студенти. Вони не знали, що їх протест дивує світ, про жертву, що їх чекає, але й не знали про перемогу. Захоплював мирний протест і приголомшила чиста жертва Небесної Сотні. Герої залишаться в пам'яті нащадків назавжди. 21 листопада з нагоди відзначення Дня Гідності та Свободи учні та вчителі Ясеновецького НВК вирушили до стіни пам'яті «Світи, Небесна Сотне, не згасай». Із вступним словом виступив директор Ясеновецького НВК, який нагадав присутнім про ті страшні події, жертви, що сталися протягом останнього року. Голова сільської ради продовжив спогади про події лютого. Також до дітей звернулася директор будинку просвіти, яка побажала дітям не забувати про героїв Небесної Сотні, бути справжніми патріотами, нести добро, людяність, справедливість. Кожен із виступаючих також згадав буремні роки страшного Голодомору, закликали присутніх засвітити у суботу свічки пам'яті. Потім учні піднесли до Небесної Сотні засвічені лампадки. Захід закінчився молитвою.